Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную вам зіграти у гру, яка називається "Весна яка?". Я буду вам показувати зображення "Весна" і питання "Яка?". А вам за допомогою картинок підказок треба дати відповідь повним реченням. Наприклад, весна яка? Весна сонячна. Весна яка? Весна зелена. Весна яка? Весна квітуча. Весна яка? Весна тепла. Весна яка? Весна чарівна. Весна яка? Весна дощова. Весна яка? Весна казкова. Весна яка? Весна весела. Весна яка? Весна веселкова. Весна яка? Весна грозова. Весна яка? Весна запашна. Весна яка? Весна похмура. Весна яка? Весна співуча. Весна яка? Весна різнокольорова. Весна яка? Весна працьовита. Весна яка? Весна світла. Весна яка? Весна холодна. Молодці!